Ви можете знати свій грошовий код, носити щасливу купюру і знати все про Плутон у Водолії, але гроші все одно витікають крізь пальці, як вода. Чому? Енергія дві тисячі двадцять шостого року – це енергія оновлення та швидкості. Але як ваша фінансова ракета може злетіти, якщо вона прив'язана до мертвого вантажу у вашому власному домі? Сьогодні я розкажу про п'ять речей, які працюють як чорні діри для вашого добробуту. Останню річ більшість із вас тримає в руках прямо зараз. Перевірте свій дім, поки не пізно. Перше і найочевидніше – тріснутий посуд. Навіть якщо це ваша улюблена чашка з ледь помітним сколом. У нумерології посуд символізує чашу достатку. Кожна тріщина – це мікротріщина у вашому грошовому потоці. Ви ніби кажете Всесвіту: мені достатньо і побитого. У дві тисячі двадцять шостому році Водолія, де цінується ідеальність та інновації, побитий посуд – це магніт для боргів. Викидайте його без жалю в цю суботу. Друге – зупинені годинники. Час – це головна валюта дві тисячі двадцять шостого року. Якщо у вашому домі є годинник, який стоїть, ви буквально зупиняєте розвиток у тій сфері, де він знаходиться. Якщо він у вітальні, стоїть кар'єра. Якщо в спальні – особисте життя. Годинник має або йти, або його не має бути в домі. Це особливо важливо для тих, у кого в коді є цифри чотири або вісім. Для вас час – це карма. Третє – захаращений вхід. Ми вже говорили з вами про магію номера квартири. Але жоден номер не притягне успіх, якщо ваші двері заблоковані купою старого взуття або рекламними листівками в дверях. Енергія грошей заходить через вхідні двері. Якщо там хаос, гроші розвертаються і йдуть до сусіда. Зробіть вхідну зону максимально вільною. Четверта річ – це кладовище старих чеків у гаманці або на полицях. Кожен чек – це енергія витрачених грошей. Коли ви зберігаєте їх місяцями, ви фокусуєтеся на витратах, а не на прибутках. дві тисячі двадцять шостий рік – рік цифрових фінансів. Очистіть свій гаманець, залиште місце для нових купюр, а не для спогадів про витрати в супермаркеті. І нарешті, п'яте. Подивіться на екран свого телефону. Тріснуте скло або хаос із сотень непотрібних скріншотів та іконок додатків. Ваш телефон сьогодні – це ваш головний грошовий інструмент. Якщо він у розбитому стані, ваші фінансові операції будуть такими ж болючими. Очистіть пам'ять, замініть скло. Це ваш прямий зв'язок зі світом Водолія. Простір навколо нас – це дзеркало нашого гаманця. Яку з цих речей ви знайшли у себе сьогодні? Напишіть у коментарях. Я звільняю місце для багатства і назвіть предмет, який ви викинете першим. Побачимось!